Привіт всім. Так, була ось зроблена така, може, кому буде, скажімо, відповість на свої питання, десь побачить помилки. Значить, подрібнювач трави. В нашому випадку люцерну додаємо певний відсоток до корму свиням. От, фракція подрібнення десь отака. От, при десяти відсотках в автоматичних кормушках в кормі воно проходить тільки так. Дуже довольні. Перебили вже, та, мабуть, більше двох фур тюків з люцерки. Тобто нормально. Кожен день впродовж року вже йде та ну, від трьох до семи тюків. Тому нормально. Значить, як було зроблено? Газовий балон, як всі бачать. Двіжочок колись Д К У було. Пристосували його сюди, дев'ятсот оборотів, три кіловати. Збільшено оберти десь, десь тут виходить тисяча дев'ятсот обертів на валу. Бийки, значить, зроблені елементи із трьохсегментна для косіння трави мотокоса. От. Хто буде робити, оцього не робіть, значить, приварювати не треба, лучше трошки поморочитися, зробити вал різьбовий і на закрутках це все діло собрати одною наборкою, тобто один упор, потім ставимо нож, закрутили промежуток, гайку длинну таку. Потім уперли в гайку, закрутили, уперли, закрутили. Таким чином воно буде, скажімо, більш надійно, не буде його рвати, ножі не так вестиме від сварки, вони ведуться капітально, скажімо, буде момент обслуговування. Ну, коротше, це в планах переробити. Так, противорежущі, як видно, сегменти із е, коси. Ось так їх прилаштували. Вибачайте, що в роботі сразу не показую. Е, скажімо, робота буде вечором, тут трошки запас на вечір буде. На завтра будемо крутити, то я покажу віддільним, нарізати не хочу. Е, та ніколи, скажімо так. Оце так. Решетка. Отак. Десятка пруток. Тут все просто. Значит, в работе покажу. Всем спасибо.